Форми для пасок в домашніх умовах. Я знаю, що на мене підписані дуже багато українців, хто живе за кордоном. Я також один рік жила в Туреччині, і саме в той час я використовувала саме цей метод приготування таких форм. Все, що нам знадобиться, це пергамент і банка потрібного розміру. Вирізаємо пергамент по формі банки трохи вище, ніж нам потрібно. І також вирізаємо два кружечки по формі банки. Готуємо клей, для цього одну чайну ложку борошна заливаємо гарячою водою. Тепер починаємо склеювати форму. Трохи піднімаємо і робимо такі надрізи по колу. Ставимо перший кружочок, промазуємо нашим клеєм і завертаємо края. Знову клей і фіксуємо другим кружечком. Тепер обережно знімаємо з банки і даємо повністю просохнути. Такі паперові форми можна приготувати будь-якого розміру, який вам потрібен, будь-якої висоти. Вони добре тримають форму. І чим мені подобаються ці форми, тим, що коли ми купуємо ці готові паперові форми, вони часто знімаються разом з паскою. А ось ці саморобні паперові форми можна легко зняти з паски, і паска буде повністю цілою. Буду вдячна за лайк, коментар і якщо вас цікавлять горішки, також за підписку.